Вкрали все, що можна вкрасти. Починає автомобілів, заходів, довели до такої ручки, що просто мені соромно, да, що декілька років назад там був зроблений ремонт, так, витрачені бюджетні кошти, так, а зараз заходиш, там стоїть 30 тазиків і вода капає, коли йде дощ з криші і заливає дорогоцінне оборудовання, яке є, обладнання, яке є. Рішення правильне, так? Там треба навести лад. Я хочу, я думаю, як і кожен, щоб у нас був аеропорт. Якщо ми його втрачаємо, у нас аеропорта не буде ніколи.
А за звинувачення, які сьогодні звучали в сторону пана Насенця?
Ви знаєте, прочитав статтю в газеті, там, де написано, що коли керівник прийшов на роботу попередній, борг підприємства був 2 мільйони.
Насенюка?
І він говорив, що він погасить кредиторську заборгованість і виведе підприємство з боргу. На сьогоднішній день борги є 12 мільйонів. Я думаю, тут немає більше про що говорити.
Ну а за пана Насенюка вони збільшилися за ці останні півроку?
Не збільшилась, погасилась кредиторська заборгованість. Разом зі мною ми змусили так зробити, щоб подати в суд на кредиторів, які дуже великі кошти заборгували. Зараз йде мова про реструктуризацію боргу по податкам, так, що вже робиться, так, для того, щоб розблокувати рахунки і почати діяти цьому підприємству. Так як воно було, там рибу вирощували в ставках, які є пожежними, пожежні ставки, які є, там рибу розводили, що можна ще говорити.
А за ліцензію що відберуть?
Там палива не вистачає, не знаю скільки тонн, зараз є кримінальна справа відкрита з цього питання.
А ліцензію все-таки відбирають чи не відбирають?
Ліцензію ніхто не відбирає, я особисто провів перемовини з А. Міністром, Б. Керівником авіаруха. У нас оставили всю повністю систему авіаруха. Єдиний аеропорт на Західній Україні, де залишили всіх, ну, структуру авіаруху. Тому що якщо ми забираємо структуру, аеропорт автоматично втрачає свою чинність і закривається. У нас ніхто не забирає ліцензію, у нас вона буде, аеропорт буде працювати і гарантую вам, що я хочу зробити так, щоб у нас був аеропорт. Тому що якщо зараз втратити ліцензію і втратити це підприємство, то у нас аеропорта не буде ніколи.